Дітки, до нас в гості прийшла дівчинка Наталочка. Вона принесла кошик з овочами. Наталчина бабуся зібрала з огороду в селі врожай овочів і привезла деякі з них дівчинці, щоб та почастувала своїх друзів. Давайте подивимось, що привезла з села бабуся. Ось у кошику погляньте. Є і огірки, і капуста, і перець. А що це таке червоне? Так, правильно, це помідор. А де, дітки, ростуть помідори? Правильно, на городі, на кущі. Спочатку на кущику з'являються зелені помідорчики, а потім сонечко гріє їх, і вони дозрівають, стають червоними і дуже смачними. Помідори дуже корисні. Давайте, дітки, сьогодні з вами розмалюємо помідор.
Сьогодні, дітки, для роботи нам знадобиться аркуш за допомогою батьків вже з намальованим помідором. Нам з вами треба буде його розмалювати олівцями. Беремо червоний олівець та починаємо розмальовувати так, щоб олівець не виходив за краєчки. Ось так. Замальовуємо увесь помідор. Він червоний, соковитий. Ось, дітки, ось так. Продовжуємо далі. Ось погляньте, який гарний помідор в мене вийшов. Дякую вам за увагу. Дуже хотіла побачити ваші помідорчики. До побачення!